Подружився якось мужик з ведмедем. Ось і надумали вони разом ріпу сіяти. Посіяли і почали домовлятися, кому що брати. Мужик і каже.
Я візьму собі корінці, а тобі, ведмедику, дістануться вершечки.
Виросла у них гарна ріпа. Зібрали вони урожай. Мужик узяв собі корінці, а ведмедю віддав вершечки. Бачить ведмідь, що прогадав, саме листя отримав, і каже мужикові.
Ти ж мене надурив. Ну дивись, коли будемо іншого разу сіяти, ти вже мене так не піддуриш. Наступного року
Каже мужик ведмедеві.
давай, ведмедю, знову разом сіяти. Давай, тільки тепер ти собі бери вершечки, а мені давай корінці.
Відповідає ведмідь.
Гаразд.
Каже мужик.
Нехай буде по-твоєму.
І посіяли пшеницю. Добра пшениця вродила. Мужик узяв собі вершечки, а ведмеді віддав корінці. Намолотив мужик пшениці, намолов борошна, напік пирогів, чай з пирогами п'є та посміхається. А ведмідь знову ні з чим. Сидить над купою сухих стебел, а зробити з них нічого не може. Розсердився він на мужика. Відтоді у ведмедя з мужиком дружба і закінчилася.